Вітаю всіх! Хочу продовжити тематику ось ситуації до кінця року. Тенденція мені подобається. Дивіться, я подивилася активні бойові дії, є відео, дивіться. А тепер я хочу розглянути зменшення обстрілів по країні. Тут конкретну країну беру. Прифронтові міста окремо, обов'язково, але по країні. Розумієте, якщо буде менше летіти по країні, буде менше летіти всюди. Відносно того, де знаходиться регіон. Так, тепер, до кінця року, 24-го, буде зменшення обстрілів по Україні взагалі. Давайте подивимось. Так, це відповідь так. Над цим працюють, я б сказала. Вирішується питання. Знову ж таки, карта дьявол на дні колоди. Ви розумієте, що ворог лупить те, що йому потрібно. Він, я так розумію, покладе добре енергетику, те, що він хоче зробити. Будь ласка, паж мечів. Збір інформації, йому потрібно робити те, що робити. Сімка жезлів. Наші намагаються відбивати. Захист. Розумієте, це захист. Сила в даному випадку це захист. А сімка жезлів – це сам процес відбиття гидоти всієї. Тому прощупування ППО, певні об'єкти, які цікавлять. Ворог буде лопити доти, доки це йому вигідно потрібно, і ще багато факторів політичних. Не забуваємо. Ми про це не забуваємо, тому що це війна не тільки війна, а ще й велика політика. Так, тепер беру це. Обстріли по Україні зменшуються до кінця 2024 року. По Україні обстріли. Так, ось тут карта Сонця, однозначно так. Тепер дивіться, карта Сонця – це світло. Енергія світла, на жаль, що мені сказати? Сімка кубків. Ну, ви знаєте, тут самообман такий. Розмови, самообман про те, що... І про що в нас розмови? Дивіться. Відразу скажу. Ось відразу в голові спливає промова про енергетику, про світло, що буде краще. Ніхрена, довбануть енергетику добре. Далі в мене будуть відеоси про атомки і все інше. І будуть, а наші трындять, вибачте. Ви знаєте, зменшення обстрілів, звісно, по країні буде, коли все покладуть, коли довбануть добре. Ось і все. Питання в цьому стоїть. Правда ж? Ну, будь ласка. Дивіться. Я ж нічого не прикриваю. Ніхто не хоче вірити, не вірте. Не вірте.
Четвірка жезлів. Це, ви знаєте, проміжковий результат. Назву це так. Ось вам буде. Проміжковий результат того, що вони нам покладуть енергетику. На жаль, наші правду не кажуть. Ситуація погана. Я людина, яка проживає в Харківській області, яка зайшла в інтернет і прочитала, коли довбанули місце, яке мені важливо, Зміївська ГРЕС, вона називається Зміївська ГРЕС, тому що це гідроелектростанція. Я прочитала її значущість, випала просто в осадок, як кажуть. У мене слів нема. Я знаю, де вона знаходиться, тому захистити її реально. З урахуванням того, де вона знаходиться. Далі, Трипільська. Вибачте, Київська область, в мене слів зовсім нема. Ладижинська. І Бурштинська. Якщо помиляюсь, поправляйте, в Івано-Франківській області, яку зруйнували. Ну, вибачте. І працює тільки одна повністю, і вони показали, де вона на карті. Ви розумієте, що там буде? На жаль, чомусь у нас така ситуація.